Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Уже вечір, пізно. І хотів показати вам маленьке чудо. Оцей рій на піврамки. В ньому облетілась і почала сіяти матка. Зараз я її вам покажу. Ось вона. Бачите, яка гарна. Така, як має бути. От молодець. Зараз я її накрию ковпачком. Надіюсь, я її позвоночник не перебив. О, ні. А в оцьому А в оцьому появились яйця у свіжо відтягнутих сотах. Поставив їм суточний. І на цей розплод, як казав Ханей, матка не прийшло. Часу шукати когось тут немає просто фізично. Качка меда йде. Годівля. Я оце по цій рамці шукав, шукав, не знайшов. Та й фіг з ним. Щас взяв. Вони недавно так сидять в такому стані, мабуть, днів п'ять. Взяв новий вулик. Набризкаю щас одіколоном на пол. Крайню біля одльотка матку свою кину. А ці всі в кучу. Всі вони будуть гостями, ніхто не поб'ється. Шановні глядачі. А пізніше вам <laughs> повідомлю про результат. Роблю це ввечері, це саме краще. А ви пам'ятаєте, що своїми оцією галіматією з вами Pasika Help. Тут же не йдеться про зиск, шановні глядачі. На здоров'я.
Аби ще виключився планшет, взагалі було б йому б ціни не було.